Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я хотіла би поспілкуватися з вами про те, що потрібно зробити художнику, щоб вивчити анатомію та почати малювати вірно побудованих персонажів. Це відео буде корисним не лише для тих, хто тільки почав знайомитись з малюванням, а й для тих, в кого вже є певний досвід. Тому що я розповім декілька лайфхаків, які можуть спростити процес малювання. Велика помилка у вивченні анатомії, яку робить величезна кількість починаючих, це те, що вони намагаються відразу вхопитися за все, концентруються на маленьких деталях, забуваючи про те, що спочатку потрібно взагалі-то навчитись базі. Для малювання вірно побудованого тіла потрібно вивчити три речі – це скелет, основні групи м'язів та місця жирових відкладень. І цього вам буде достатньо як художнику. Тобто, якщо ви, наприклад, почнете вчити всі групи м'язів, але при цьому не будете розуміти, яким чином побудований скелет, або навпаки, то це вам не дасть майже нічого. Тож я хочу почати з, напевно, найважливішої поради для починаючих – використовуйте гарні референси. Колись я шукала рефи виключно на Пінтересті, але можу вам сказати, що я тратила дуже багато часу на пошуки і в кінці не була задоволена, тому що не могла знайти саме те, що я шукала. Наприклад, ось що я маю на увазі, коли шукаю дівчина з мечем, але я отримую щось таке. Але не так давно я знайшла для себе вихід, і це буквально відкриття для мене. Є такий сайт, як ArtStation. Якщо хтось раптово вперше про нього чує, то це зараз один з найпопулярніших сайтів, на якому художники з усього світу викладають своє портфоліо. Так ось декілька тижнів тому я копалася у маркетплейсі на ArtStation та побачила багато референс-паків для художників. Спочатку я придбала один пак дівчини з різною зброєю по типу меча, булави, кинджала, щоб спробувати. Але після цієї покупки я відразу ж зберегла собі ще паків десь 15, напевно. У цьому спідпейнті я, до речі, малюю саме з нього. Та посилання на цей пак я залишу в описі до цього відео. Але ця цукерочка переважно платна, та в середньому один такий пак може коштувати від 5 до 15 доларів. Але я вважаю, що за якість потрібно платити, тим паче за ті ж 10 доларів ви отримаєте величезний архів з кількома сотнями якісних фотографій. Тому, як на мене, простіше один раз заплатити та більше не запарюватися з пошуком референсів. Як альтернатива ще є різноманітні програми з 3D-модельками, які ви власноруч можете крутити та ставити у різні пози. Що мені подобається у цьому варіанті, так це те, що ви також можете виставити своє власне світло, обрати потрібний ракурс та навіть коригувати перспективу. Але щодо мене, я цими програмами користуюсь тільки коли мені потрібна якась нетипова поза, референс до якої складно знайти.
До того ж, у референс-паках ви можете знайти дуже багато різноманітних референсів на будь-яку потрібну вам тему, як людей у білизні, так і у різних фентезі-аутфітах або важкій броні. Але, на мою думку, якщо ви хочете цілеспрямовано вивчити анатомію, то беріть ті рефи, де менше одягу. Щодо цього, я раджу вам також регулярно малювати з натури на швидкість. Є один гарний сайт, який вам може в цьому допомогти, його назву ви зараз бачите на екрані. Я сама користуюсь ним десь вже близько року. На цьому сайті ви можете обрати тематику фотографій, наприклад, анатомія, емоції, тварини тощо, та поставити собі таймер на 2, 5, 10 хвилин або на інший час. Тобто, як це працює? Спочатку ви обираєте собі тематику, у нашому випадку це анатомія, вік та стать моделей, буде на них одяг чи ні. Після цього будуть з'являтися рандомні моделі, які підходять під ті критерії, які ви обрали, але тільки на той час, який був вказан вище. Тобто у вас, наприклад, є 2 хвилини, щоб намалювати те, що ви бачите. Так, це звучить страшно та складно, і ви можете подумати, типу, я ж зовсім не вмію малювати анатомію, а ти хочеш, щоб я намалював або намалювала це за 2 хвилини. Друзі, там ще є таймер на 30 секунд. Гаразд, жартую. Поясню, для чого це потрібно. Коли ви маєте багато референсів і встановлюєте певний час на те, щоб їх намалювати, ви не фокусуєтесь на деталях, що є помилкою у починаючих. Замість цього ви малюєте форми і навчаєтесь бачити і розуміти базові м'язи. А коли ви вже набили руку у базових конструкціях, вам буде набагато легше подалі робити їх все більш і більш детальними. З цього випливає третій пункт – навчитись малювати базову конструкцію. Для початку вона може бути будь-якою. Хтось малює всі частини тіла як квадрати, хтось малює їх через круги, а хтось просто будує скелет.
You ever had that feeling when you can't stop smiling?
Як робила я, коли тільки починала вчити анатомію, я малювала 3 шари.
Your heart pounds inside your chest? You try to stand, but your knees become weak.
Один маленький – це грудна клітина, під ним був зовсім маленький шар, який з'єднував його з тазом, а від них вже малювала палички, тобто кінцівки.
And then that little red-haired girl glances at you, the aura of life possible becomes so clear. Then you realize she has no idea you're alive.
Але для початку я раджу обирати той спосіб, який буде комфортним саме для вас. Не треба із самого початку намагатися малювати як профі, які вже, наприклад, 20 років малюють тих персонажів та можуть намалювати будь-яку динамічну позу без референсів. Це взагалі діло часу, але я гарантую вам, що навіть такі художники вчилися малювати з базових форм. Тому запасаємося терпінням та малюємо багато швидких набросків. Також я раджу вам спостерігати за реальними людьми. Наприклад, ви можете вийти кудись у кафе, до парку або на пляж та почати малювати перехожих. Як на мене, взагалі, це набагато цікавіше, ніж малювати вдома. Я буквально кайфую, коли в мене є можливість сісти десь у кафе, замовити щось смачненьке та почати малювати. Також, якщо ви не хочете йти далеко від дому, ви можете попросити ваших рідних або друзів попозувати вам.
Do it. Don't give up.
Я пам'ятаю, коли в мене замовили мою першу платну комішку, я попрохала мою найкращу подругу сфоткатись з дзеркальцем у руці для мене, бо я не знайшла потрібний референс. Тому дякую тобі за терпіння, бро, віртуально цьомаю тебе. <laughs> Це взагалі була дуже цікава комішка, я обов'язково якось розповім про неї. Ну а якщо у вас немає друзів, то користуйтеся дзеркалом. Я, наприклад, дуже часто малюю руки з себе, бо це набагато швидше, ніж шукати референс. Особливо на Пінтересті. Ні, я не хейчу Пінтерест, просто останнім часом він мені підходить тільки для пошуку ідей та натхнення, але, на жаль, не більше. Але якщо ви почали малювати повноцінний арт, а не швидкий скетч, то все одно починайте з базової конструкції. Також намалюйте лінію руха. Лінія руху – це лінія від шиї до кінця тулуба, тобто, іншими словами, це хребет. Але, будь ласочка, ніколи не робіть її якоюсь зигзагоподібною, тому що мені буде дуже шкода ваших персонажів. Ця лінія має бути плавною та показувати нахил тіла. Ось так. Таким шляхом дуже просто пропорційно його намалювати, а від нього вже намалювати кінцівки. Також я хочу поділитися з вами лайфхаком, про який я дізналася від мого улюбленого художника. Якщо ви хочете краще зрозуміти, як розташовані м'язи та як вони працюють при руху, то дивіться фото бодібілдерів. Так як в бодібілдерів мінімальний відсоток жиру в організмі і максимальна кількість м'язів, вам буде дуже легко навчитись саме по цим фото. В інтернеті є дуже багато фотографій як жінок, так і чоловіків-бодібілдерів, і це дуже гарний варіант, щоб вивчити саме м'язи. До того ж, хоч м'язи в нас всіх однакові, але фізіологічні відміни все ж таки є, та їх багато. Тож раджу вам під жіночих персонажів шукати фото жінок, а для чоловічих саме чоловіків. Також, як варіант, можна підписатися на різні фітнес-аккаунти у соцмережах, щоб їх фото і відео регулярно потрапляли до вас у стрічку, і таким чином поступово ви натренуватимете око. Отже, мої любі, вивчення анатомії – це дуже довгий процес, який включає в себе постійне тренування та подальше вивчення, тому що ця тема є дуже обширною. Дуже обширною. Але ніколи не пізно почати навчатись. Тому я сподіваюся, що це відео вам допомогло та замотивувало на подальше навчання. Також не забудьте підписатися на мій канал та поставити цьому відео вподобайку. Мені буде дуже приємно. Дуже дякую вам за перегляд, друзі, і до зустрічі!